Ніколи не жалійся на життя. Не говори, що ти чогось не маєш. Уставши зранку чи коли лягаєш, ти не шукай підстав для нарікань. Можливо, у житті не все гаразд. Невпору помінялись знову плани. Не смій казати, що усе погано, що це для тебе найскладніший час. Подумай, хтось живе не так, як ти, і мріє про найменше, що є в тебе, бо в нього є найбільшою потреба – напитися чистенької води. А ти, буває, втратиш апетит і вже й не знаєш, що б новеньке з'їсти. Набридли-бо щоденні всі наїдки, а в когось шматок хліба дефіцит. Плануєш у будинку знов ремонт, диван старий тобі не до вподоби. Шукаєш нові меблі та оздоби, а в когось ліжко то твердий бетон. Чи, може, твоя зовнішність не та? Ти в дзеркалі вишукуєш дефекти, а іншим в нього глянути нелегко. Полисіла від раку голова. Лінуєшся вставати зранку ти, піднявшись з ліжка, попід ніс бурмочеш, а хтось би з нього вискочив охоче, та він лежачий і не може йти. Причин чимало є для нарікань. Їх віднайти насправді є неважко. Життя людське не ідеальна казка. Воно прекрасне тільки в інстаграм. Якщо у тебе їжа на столі, лягаєш спати у тепленьке ліжко, ходити можеш, слухати, дивитись, то це найбільше за багатства всі. Ніколи не жалійся на життя. Не говори, що ти чогось не маєш. Подякуй, як встаєш і як лягаєш, і не шукай підстав для нарікань.